Ти думаєш, що наука вже знає все про Всесвіт? Подумай ще раз. Є щонайменше десять космічних загадок, які досі лишаються нерозгаданими. Темна енергія. Темна енергія становить майже сімдесят відсотків усього Всесвіту, але ми й досі не маємо жодного уявлення, що це таке. Вона прискорює розширення простору, але ми не можемо її побачити або зафіксувати. Темна матерія. Темна матерія – ще одна невидима субстанція, яку ми не можемо виявити напряму, але саме вона утримує галактики разом. Без неї Всесвіт просто розлетівся б. Холодна пляма. Аномальна зона з надзвичайно низькою температурою. Деякі вчені вважають, що це може бути слід від зіткнення з іншим Всесвітом. Квазари. Надяскраві об'єкти, старші за галактики. Вони випромінюють стільки енергії, скільки не можуть дати тисячі зірок разом. Сигнал Wow! У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було зафіксовано сигнал, який увійшов в історію як Wow! Потужне радіоімпульсне послання з космосу, джерело якого досі не знайдено. Мегаструктури Дайсона. Гігантські конструкції, здатні оточувати зірки й поглинати їхню енергію. Можливо, ми вже бачили таку біля зірки Табі. Космічні струни. Гіпотетичні нитки, залишки раннього Всесвіту. Вони здатні викривляти простір і час. Швидкі радіоімпульси тривають мілісекунди, але випромінюють більше енергії, ніж наднова. Їхнє походження досі невідоме. Блукаючі планети. Планети без зірки, без орбіти, без дому. Вони просто дрейфують крізь міжгалактичний простір. Край Всесвіту. Ми не знаємо, де він і чи взагалі він існує. Всесвіт не поспішає розкривати свої таємниці. Чим більше ми про нього дізнаємося, тим більше виникає питань. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео.